Illaria, хто б міг подумати, що ти виявилася світською завсідницею, тому що не змогла всидіти вдома, незважаючи на те, що дитині усього 2,5 тижні, а ти вже у першому ряді на світському заході.
Я дуже довго сиділа вдома, я тримала в таємниці своє положення. Я десь 4 місяці взагалі не виходила в світ, перестала з'являтися на публіці. І коли Настя запросила на свій показ, я не могла відмовити.
Чому ти приховувала те, що ти при надії? З чим це було пов'язано?
Тому що це таїна, це така велика мрія була в моєму житті. І коли я зрозуміла, що я виношую донечку, я просто боялася, якби, знаєте, налякати цю долю якось. Тому що в мене була не дуже проста вагітність і не дуже прості пологи, і хотілося, щоб все було добре. І на щастя, все добре, у нас здорова, гарненька донечка Соломійка.
З ким ти залишила доньку, зважаючи на те, що поїхала на модний показ, на вечірку?
Залишилася моя мама, бабуся Соломійки, вона теж працює. Ми намагаємося все робити самостійно. Я скільки можу вдома знаходжуся з дитиною, постійно їй співаю, розповідаю казки. Боюся пропустити якусь мить, коли вона змінюється, коли вона посміхається. Але бабуся в нас дуже сучасна, вона знає, наскільки для мене важлива моя робота, вона теж намагається допомогти.
Няню вирішили не брати.
Мені страшно уявити, щоб чужа людина торкалася мого скарбу.